Понад двадцять п'ять годин критики президента Дональда Трампа. Сенатор Корі Букер виголосив багатогодинну промову на знак протесту щодо політики нинішньої адміністрації Білого дому.
Before your um, process is finished, I'm going to release the email on racial profiling. And I understood kitchen, and I licked out all the pots.
Це не початок визволення Америки, як наголошує Трамп, а це ненормальні часи в Америці, виголошує сенатор Букер.
You've been like Langston Hughes to. In just seventy-one days, the President of the United States has inflicted so much harm on Americans' safety, financial stability,
За сімдесят один день президент Сполучених Штатів завдав величезної шкоди безпеці американців, їхній фінансовій стабільності, основним підвалинам нашої демократії та навіть нашим прагненням як народу до елементарної порядності у вищих ешелонах влади.
the core foundations of our democracy, and even our aspirations as a people for from our highest offices, a sense of common decency.
Це ненормальні часи в Америці, і їх не можна сприймати як такі.
These are not normal times in America,
Джон Льюіс та багато інших героїв минулого сказали б, що зараз саме час піднятися, заговорити,
and they should not be treated as such.
час створювати добрі проблеми,
John Lewis, so many heroes before us would say that this is the time to stand up, to speak up.
час для необхідного спротиву. Я не можу дозволити, щоб цей орган продовжував працювати так, ніби нічого не відбувається.
This is the time to get in some good trouble, to get into necessary trouble. I can't allow this body to continue without doing something different, speaking out the threats to American people.
Загрози американському народу та американській демократії є серйозними та нагальними, і ми всі повинні робити більше.
But I just wanted you to round this out and ask you a question this way.
Свій виступ Букер розпочав ще тридцять першого березня о дев'ятнадцятій годині за місцевим часом.
Old enough as a nation in two hundred fifty years to know that if we don't root these terrors abroad, they will visit us at home.
І це не було так званим флібустьєрством, тобто він не гальмував і не блокував голосування. Він говорив стільки, скільки була вільна трибуна, а працівники сесійної зали Сенату та поліція Капітолію залишалися на місці.
As Chuck Schumer said, I was there watching the towers come down against them. But those ten words, if it is to be, it is up to me.
Ми всі повинні робити більше, щоб протистояти цьому.
All of us have to think of those ten words, ten two-letter words.
Але ці десять слів...
If it is to be, if it is up to me, because I believe generations from now will look back at this moment when our country was in crisis and when American people were asking for help.
Усі ми маємо пам'ятати ці десять слів. Якщо це має бути, то це залежить від мене. Тому що я переконаний, що майбутнє покоління озирнуться на цей момент і поставлять єдине питання:
Help me, help me.
де ви були?
Did, did we speak up? When seventy-three million American seniors who rely on Social Security and then to have the services undermined, to be told that there will be no one there to answer if you call for help.
Де ви були, коли наша країна була у кризі, коли американці благали про допомогу? Чи ми заговорили, коли понад сімдесят мільйонів американців, пенсіонерів, які покладаються на соціальне забезпечення, побачили, як їхні права піддаються глузуванню, атакам, а потім і руйнуванню?
When our seniors became afraid and worried and panicked because of the menacing words of their president, of the most wealthy person in the world, of cabinet secretaries, did we speak up?
Коли їм сказали, що їм не буде кому відповісти, якщо вони подзвонять по допомогу? Коли наші літні люди почали боятися, хвилюватися та панікувати через загрозливі слова свого президента, найбагатшої людини світу, членів Кабінету міністрів, чи ми заговорили?
When the American economy in seventy-one days, seventy-one days has been upended, when prices at the grocery store were skyrocketing and the stock market was plunging and pension funds, four oh one Ks were going down, when Americans were hurting and looking up, where the resounding answer to this question was no.
Коли американська економіка за сімдесят один день була перевернута догори дригом, коли ціни в магазинах стрімко зростали, а фондовий ринок обвалювався, коли пенсійні накопичення і рахунки зменшувалися, коли американці потерпали і шукали вихід, але єдина відповідь на їхні питання була «ні».
Are you better off economically than you were seventy-one days ago?
Чи ви почуваєтесь економічно краще, ніж сімдесят один день тому?
Де ви були?
Сенатор Корі Букер висловився проти політики Трампа в питаннях соціального забезпечення, освіти, імміграції та охорони здоров'я. Зачепив у промові і зовнішню політику. Зокрема, звинуватив президента Сполучених Штатів в ослабленні НАТО, симпатії до російського диктатора Путіна та некоректних висловлювань щодо президента України Володимира Зеленського, якого Трамп назвав диктатором. А ще багато критикував за протекцію в уряді мільярдера Ілона Маска.
By the forty-seventh president, President using a contributor to his re-election
сорок сьомий президент призначив спонсора своєї передвиборчої кампанії своїм радником,
as his advisor and the leader of a group named DOGE, I do not feel safe due to cuts in so many who have kept us safe, cuts in the C D C, cuts in the F B I, cuts in the E P A, cuts in the F A A, and Social Security.
а також лідером групи під назвою «Доудж». Через це я не почуваюся в безпеці, адже скорочення торкнулися багатьох структур, які нас захищали.
I worry about losing our foreign allies
Я хвилююся через втрату наших міжнародних союзників та через те, що засуджені внутрішні терористи отримують помилування від президента, тоді як підозрюваних іммігрантів можуть депортувати ще до того, як хтось дізнається про це.
and the release of convicted domestic terrorists pardoned by the president while suspected immigrants might be whisked away before anyone even knows they are.
Час від часу Букер зупинявся, щоб відповісти на підбадьорливі запитання від колег-демократів.
I know my, my Senate colleague is here.
Я знаю, що моя колега по Сенату зараз тут.
If she has a question, I will yield while retaining,
Якщо у неї є питання, я поступлюся словом, зберігаючи за собою право на виступ.
I will yield while retaining the floor.
Thank you, Mister President, and um, thank you to my colleague from New Jersey for yielding for a question.
Дякую, пане президенте, і дякую моєму колезі з Нью-Джерсі за те, що поступився словом для запитання.
And I want to just start by uh, thanking my colleague for uh, one of my dearest friends in the Senate for using his voice in such a powerful way over the many, many hours that you've been holding the Senate floor.
І я хочу почати з подяки моєму колезі, одному з моїх найближчих друзів у Сенаті, за те, що він використовує свій голос так потужно протягом багатьох годин, утримуючи сенатську трибуну.
And I know you well enough to know that you are not doing this because of uh, your belief in the power of your voice.
Я знаю вас достатньо добре, щоб розуміти, що ви робите це не через віру у силу власного голосу. Ви робите це через віру в силу всіх тих голосів, які ви посилюєте протягом цієї ночі.
You are doing this because of your belief in the power of all the voices that you've been amplifying all through the night, and uh, your belief of the importance that the millions of Americans who are um, so frightened and concerned um, and um, horrified.
Ви вірите в те, наскільки важливо, щоб мільйони американців, які зараз налякані, стурбовані та обурені тим, що робить ця адміністрація, знали, що тут є хтось, хто за них бореться і хто їх чує.
Під час виступу Букер також зачитував листи своїх виборців, які розповіли про свої історії, коли саме американська соціальна система, соціальні виплати їх підтримали, ті виплати, яких хоче позбавити Трамп і Маск.
The people that answer phones are firing the people in an agency that already was struggling with wait times, already was struggling with slow response times.
Люди, які і так ледве тримаються на плаву, тепер змушені дивитися, як їхні найближчі страждають від хвороб, що зачіпають багатьох у цьому залі. Вони бояться.
These people who are hanging on by a thread in their lives and are facing the people they love the most, who are struggling with the diseases that so many of us in this, this body have been affected by.
Вони пишуть мені листи зі словами «жах» і «терор». Вони розповідають, що не можуть заснути ночами, бо в них більше немає президента, який би їх заспокоював.
They are now worried.
Вони мають президента, який говорить із ними зверхньо, який бреше про послуги, на які вони розраховують.
They're writing letters with words like fear and terror.
Що це таке? Це ненормально.
They're talking about staying up at night and not being able to sleep because they don't have a president that comforts them.
Це ненормально. Це Америка. Як можуть найвпливовіші люди нашої країни не втішати інших, не казати їм, що єдине, чого варто боятися, це сам страх, не говорити, що слід мати злість до нікого, а милосердя до всіх?
They have a president that talks down to them, that lies about the services that they rely on. What is this? It is not normal. It is not normal.
Яка людина сидить у Білому домі, якщо вона глузує з людей з інвалідністю, бреше так часто, що фактчекери втрачають лік, применшує біль і страждання?
This is America. How can, how can the most powerful people in our land not comfort others, not tell them they have nothing to fear, but Fear itself. U S A I D. We come with PEPFAR.
Підбадьорював під час виступу Корі Букера і його колега сенатор демократичної меншості Чак Шумер.
We come with a program called AGOA, helping with economic development.
Він і повідомив, встановлено новий рекорд.
We come.
Чи поступиться сенатор для питання?
Would the senator yield for a question?
Chuck Schumer, it's the only time in my life I can tell you no.
Чак Шумер – єдиний раз у моєму житті, коли я можу сказати тобі ні.
I just want to tell you a question.
Я просто хочу тобі сказати одне.
Do you know you have just broken the record?
Чи знаєш ти, що щойно побив рекорд?
Do you know how proud this caucus is of you?
Чи знаєш ти, наскільки пишається тобою наша фракція?
Do you know how proud America is of you?
Чи знаєш ти, наскільки пишається тобою Америка?
Chair does not wish to take away from this moment, but I think the best way to honor this great accomplishment to our guests in the gallery, uh, to make a rare exception and let you stand to show your appreciation.
Голова не бажає забирати цей момент, але я думаю, що найкращий спосіб вшанувати це велике досягнення – зробити рідкісний виняток і дозволити нашим гостям у галереї піднятися, щоб висловити свою вдячність.
I will not constrain my fellow senators.
І я не буду стримувати своїх колег-сенаторів.
Попередній рекорд найдовшої промови в Сенаті становив двадцять чотири години вісімнадцять хвилин. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року сенатор Стром Термонд з Південної Кароліни використав трибуну, щоб заблокувати закон про громадянські права. Врешті-решт, його зусилля провалилися, і закон, який розширив федеральний захист виборчих прав для темношкірих американців, було ухвалено. Також у дві тисячі тринадцятому році подібну тактику використовували республіканці.
Well, I thank my friend from Utah for that very good question. Topic that should matter.
Наприклад, Тед Круз спробував перевершити Термонда, але витримав лише двадцять одну годину.
Whether or not Obamacare.
My mom's senator, my mom's been watching.
Я знаю, що зараз усі намагаються змусити один одного виглядати найгіршими,
I know Catherine Cortez Masto has a podium in front of her. She can give me a rest. I'd like to go a little further if we can, just a little further.
а наші медіа постійно показують лише погані моменти іншої партії.
I, I love, and again, I, I know people are trying to train each other.
Але хочу сказати вам одну кумедну річ.
You know, our, all of our media operations, they give the, the worst images of the people of the other party.
Мої помічники показали мені твіт Теда Круза, коли я говорив вже дев'ятнадцять чи двадцять годин.
But I want to tell you one of the funny tweets my staff gave me is something Ted Cruz said is he's around nineteen, twenty hours.
Він написав: «Може, мені варто натиснути пожежну сигналізацію, бо він поб'є мій рекорд».
He said, uh, maybe I should pull a fire alarm. He's gonna break my record. <laughs> My staff here, who should get a lot of credit for making it thus far, I'm not sitting down, but I'm mindful of what you said about Strom Thurmond.
Моя команда тут, вони заслуговують багато кредиту за те, що дійшли так далеко. Я не сідаю. Але я пам'ятаю, що ви казали про Строма Термонда. Я пам'ятаю це зараз, коли дивлюся, як годинник відраховує ще двадцять хвилин.
I'm mindful of that right now as I watch that clock tick for another twenty minutes.
Щоб витримати і виголосити двадцятип'ятигодинну тираду в сторону Трампа, п'ятдесятип'ятирічний сенатор готувався заздалегідь. Почав поститися з п'ятниці і не пив воду з вихідних. Не торкнувся й склянок, які простояли перед ним увесь виступ.
We need that now from all Americans.
Senator Booker, uh, it has been a wonder to be with you on the floor these last twenty-four hours.
Сенаторе Букер, це було справжнім дивом бути з вами в залі Сенату ці останні двадцять чотири години.
Uh, you indeed did something extraordinary.
Ви справді зробили щось надзвичайне.
Протягом понад двадцяти п'яти годин сенатор Корі Букер виголошував потужну критику політики президента Трампа, закликаючи до боротьби за демократію та справедливість. Його виступ став символом протистояння небезпечним змінам Україні, нагадуючи, що Америка не може бути байдужою до загроз своїм цінностям.
And I love you. I said, I love you. And I said, John, I know you're gonna be in heaven looking down on us. And I promise you, I promise you, John Lewis, that I will do everything possible, that we'll do everything possible
Букер довів, що навіть один голос може змінити хід подій, наголошуючи на важливості боротьби за права та свободи кожного американця.
to make you proud.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.